Боже, що їй тільки не приписували! І вузький націоналізм, і гидкий шовінізм, і ксенофобію, і непоміркованість, і нестриманість, і жінку з суцільними випадами. Та, мовляв, толерантні мають бути українці, та ліберальні вони мають бути, та мають знаходити порозуміння зі всіма. І знаєте, панове, з ким вона тримала найбільшу битву? Не йдеться про наших одвічних ворогів московитів, Господи, хай би вони завалилися. А йдеться про ворога всередині країни. Вона воювала. Передусім, як сказала, з власною громадою тримала бій. Воювала з толерантними українцями, які мали собі іншу газету. Газету «Рада». Але ця газета «Рада» мала нацдемівське, угодовське, ліберальне спрямування. Таких газет у нас зараз тьма. Вона не сприймала цього вектору у нашому з вами житті. Вона була мармурова, як казала про неї Софія Русова. Тому ідеологія її журналу «Рідний край» була націоналістична. Через те конфлікт із Єфремовим, а Єфремов – це, до речі, перший в нашій історії український журналіст, це конфлікт із Чикаленком, це конфлікт із іншими українськими ліберальними.